Російський правитель Володимир Путін опинився в глухому куті у війні проти України. Попри тривалі бойові дії, Кремль не має розуміння, як досягти перемоги, і лише накопичує проблеми. Про це пише заступник директора The Economist Едвард Карр. Він зауважує, що якщо війна триватиме до червня дві тисячі двадцять шостого року, вона перевершить за тривалістю Першу світову. Карр проводить історичну паралель. Союзники змогли прорвати німецькі позиції у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, тоді як сьогодні Україна продовжує чинити опір, а Росія не знає, як здобути перевагу. На його думку, диктатор, який не має теорії перемоги, неминуче накопичує ризики. Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, зараз на прямому зв'язку зі студією. Вітаю вас, пане Петре.
Так, вітаю.
Отже, Путін опинився у глухому куті у війні проти України. Бойові дії тривають, він не знає, як перемогти, про це повідомляють аналітики у своїй статті. Але чи може він зупинитися? Тому що е, треба ж зважати йому і на політичні, і суспільні ризики. Ота вся армія, яка зараз воює на фронті, вона повернеться і може знести самого Путіна.
Ну, я думаю, що він сам переконаний, що він, зрештою, всіх переможе. Подібні реляції йому регулярно надсилають. На стан в економіці він звик не зважати, тому що він вважає, що це не важливо в порівнянні з тими глобальними цілями, які він реалізує. Я більш ніж переконаний, що він регулярно одержує від своїх, скажімо так, міністрів, ну і загалом від людей, які мають з ним контакт, інформацію про те, що в економіці є певні проблеми, що краще би цю війну згорнути, але швидше за все він нікого не слухає, тому що він остаточно впевнився в тому, що він повинен здобути перемогу, що це якась визначальна, надзвичайно важлива, значима війна і так далі і тому подібне. При цьому, знову ж таки, я думаю, що насправді зараз є багато напрямків, в яких визначається те, коли все ж таки, можливо, позиція Путіна зміниться в залежності від певних об'єктивних обставин, які не зможе не визнавати навіть він. Що я маю на увазі? Ну, звичайно, це санкції. Зрозуміло, що санкції не виконали ті задачі, які перед ними ставилися в повному обсязі через обхід санкцій, через те, що вони були достатньо половинчасті і непослідовні в багатьох моментах. Але, тим не менше, вплив вони справляють, і зафіксований дисконт найбільший за рік на російську нафту, він це демонструє, що, в принципі, санкції проти російських нафтових компаній – це не порожній звук. Наступні санкції накладають українські спецслужби, зокрема, чергова сьогоднішня Операція, проведена силами Ес Бе У, ГУР та інших відповідних структур, я маю на увазі атаку порта в Новоросійську. Це дуже і дуже показова історія, яка вже, до речі, позначилася навіть на ринку, світовому ринку нафти. Там ціни зросли, і багато хто бачить у цьому ризик для України, але якщо вони будуть зростати не за рахунок російської нафти, то нам, в принципі, байдуже. Нам, а зрозуміло, що найближчим часом Росія не зможе користуватися цим терміналом для того, щоб нафту експортувати. І це один із прикладів тих санкцій, які накладає безпосередньо Україна своїми дронами та іншими відповідними засобами, і це теж певним чином працює. Тобто, так або інакше, все одно, рано чи пізно, навіть зациклений на війні проти України російський диктатор буде змушений визнати, що ну, щось із цим треба робити, тому що будуть зростати ризики для його режиму. Я погоджуюсь з тим, що він, мабуть, оцінює завершення війни як ризик для свого режиму в контексті повернення військовослужбовців там і загалом того, що одразу зникне оця мобілізація суспільства. Але з іншого боку, і продовження буде нести собі певні ризики. І от коли, знову ж таки, буде переважати ідея, що завершувати все ж таки простіше, я сказати не можу, тому що далеко не завжди російське керівництво керується суто якимись раціональними причинами і раціональними мотивами. Але, тим не менше, всі ці фактори, вони не можуть не справляти кінцевого впливу.
Пане Петре, буквально хвилинка у нас лишається на спілкування. А які внутрішньополітичні сценарії можливі для Росії, якщо війна затягнеться?
Ну, знову ж таки, достатньо важко прогнозувати російську політику, тому що вона закрита, непублічна. Зрозуміло, що параноя Путіна, яка є об'єктом загального обговорення, виникла на порожньому місці. Зрештою, можемо згадати спробу Пригожинського заколоту. Тобто, я припускаю, що його параноя буде наростати, при тому, що ризики реального перевороту, вони будуть наростати так само, тому що, зрештою, оце все воно б'є по кишенях конкретних людей. Тобто те, що там, наприклад, гинуть росіяни, те, що там е, щось з цим пов'язано, це абсолютно нікого в російській еліті не хвилює. Але от те, що е, хтось безпосередньо е, торкається їхніх доходів, я думаю, що це багатьох буде турбувати так або інакше. І, знову ж таки, навіть російський диктатор цього враховувати, не враховувати не зможе. Але, повторюся, він, очевидно, схильний спиратися більше на свої певні міркування про історію чи там своє бачення історії, аніж на раціональні аргументи. Тому це достатньо важко прогнозувати. Достатньо згадати, що, наприклад, вся американська школа кремлі... кремлінології не змогла передбачити розпаду ес ер ес ер, і це, як на мене, досить показово.
Пане Петре, вдячна вам. Петро Олещук, політолог, викладач К Н У імені Тараса Шевченка, був на прямому зв'язку зі студією.